З Кіровограда у зону АТО вирушили півсотні правоохоронців. Працівників з різних силових підрозділів об'єднали в один зведений загін. У зоні бойових дій міліціонери вже були, служили в Луганській та Донецькій областях. Загін забезпечував громадський порядок. У відпустку повернулися без втрат. Після короткострокового відпочинку захисники знову відправилися на схід. Перед виїздом міліціонери е, помолилися у храмі. Після інструктажу чоловікам дали десять хвилин на прощання з рідними та близькими. Потім правоохоронці завантажилися в автобуси і вирушили на виконання своїх службових обов'язків.
Мы все, конечно, надеемся, что в Минске были проведены переговоры, и они дадут какой-то мирный результат. Вот. Но это мы все с вами увидим только по месту нахождения уже там.
Сподівання з тим, що він вернеться, живий, здоровий, і буде все добре в нього. І в нас теж. Хочеш, не хочеш, а комусь це треба виконувати.